Готуватись до нового опалювального сезону комунальники почали не у вересні, а щойно завершився попередній, переконує Іван Гема. Це дозволило їм спокійно проаналізувати проблеми, які виникали раніше, і з'ясувати, на латання яких дір потрібно направити найбільше сил і грошей. Усе заради того, аби до початку зими підійти максимально готовими.
Лікувальні заклади практично готові, освіта готова, дошкільні і навчальні заклади практично готові, мостове господарство практично готове в місті Рівному. Техніка, яка буде задіяна на утриманні зимовому доріг нашого міста і тротуарів, підготовлена до зими на сто відсотків.
Зараз комунальники вже завершують те, що запланували з поточного і ямкового ремонту доріг. Інша справа з капітальними покращеннями шляхів.
Те, що стосується капітального ремонту, в зв'язку з змінами деякими в законодавстві, з оформлення документів, це і експертиза проєктів, і отримання дозволів на початок робіт, воно трошки затримує роботу, але ми до початку холодів закінчимо і дані роботи.
Іван Гема переконує, хотіли б зробити у місті і набагато більше, втім усе традиційно впирається у відсутність грошей. За його словами, ані місто, ані держава фінансово майже не допомагають на ремонти та інші комунальні роботи. Тому їм традиційно залишається розраховувати лише на плату за компослуги городян. Ірина ВЕСЕЛОВСЬКА, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».